Ці роботи належать до одного циклу «Прости мене, зайчику», більше по часу їх створення, ніж по самому емоційному якомусь напруженню, по емоційному якомусь вибору. Але так як вони тут є, хочу розказати окремо про цю роботу. Вона називається «Все мене і це також». Я звертаюсь в цій назві роботи до притчі про царя Соломона. У царя Соломона було кільце, подароване йому придворним мудрецем, на якому була надпис «Все і мене, і це також». І коли Соломон впадав в якісь амокові стани і не вирішував державні свої якісь питання мудро і виважено, він дивився на це кільце, бачив цю фразу і трохи себе заспокоював, тому що емоції минають, час минає, життя минає, і це все не важить так катастрофічно, як ми сприймаємо це, будучи в стані емоційної напруги. Ця притча закінчується тим, що в кінці свого життя він побачив на кільці ще один надпис, що все минає, це також, але нічого не минає безслідно. І я, роздумуючи над цією притчею, думала, який слід я би хотіла залишити в собі і в своєму оточенні після того, як і оце все мине. Мені хотілося би, щоб цей слід був після ніжності.